Рада вітати вас, дорогі колеги, як і обіцяла, буду ділитись з вами потрошки податковими різницями. Потрошки, бо кожного разу буду розповідати про якусь одну із податкових різниць. Таким чином, забезпечення, резерв сумнівних боргів, тонка капіталізація, трансферне ціноутворення, фінансові інвестиції за методом участі в капіталі, від'ємне значення, придбання у неприбутківців, 30% імпортна експортна податкова різниця. Так, що ще? Гранти, придбання у неприбутківців і допомога неприбутківцям, це є 4% перевищення із урахуванням воєнних змін і податкова різниця на штрафні санкції. Дивіться, не пропустіть. Придбання чогось, товарів, робіт, послуг у неприбутківця. Це є податковою різницею, про яку мало хто знає. Стосується ця різниця лише високодохідників, ну або малодохідників, які не прийняли раніше рішення про незастосування податкових різниць. Давайте подивимося спочатку, де вона живе. Пункт 145.4, ми її називаємо імпортна 30%, але на 30% збільшується фінрез до оподаткування від придбань, так, товарів, у тому числі необоротних активів, робіт, послуг, придбаних у кого? У неприбуткових організацій. Якщо сума покупки буде перевищувати 25 мінімалок, тобто поки не перевищує, не коригуємо, а при перевищенні 25 мінімалок, зафіксованих на 1 січня звітного року, будемо збільшувати фінрез до оподаткування на всю суму придбання помножену на 30%. Не стосується придбань у тих неприбутківців, які є бюджетними установами, накопичувального фонду, недержавних пенсійних фондів та неприбуткових організацій, які є об'єднаннями страховиків, якщо участь страховика у такому об'єднанні є умовою проведення діяльності такого страховика відповідно до закону. Ну, ось так. Давайте подивимося. Підприємство протягом 2022 року отримало послуги від неприбуткової організації, і ця неприбуткова не є у виключеннях, так? Це не є ті, які я щойно зачитала. Підприємство звітує поквартально, у березні є придбання на 95 тисяч, в липні на 20 500 і так далі. Ну, нема сенсу на ці цифри дивитись, допоки ми не порахуємо отой ліміт у 25 мінімалок. А на 1 січня 22 мінімалка 6500, 25 розмірів, це є 162 500. Дивимось, коли наступило перевищення. В першому кварталі нема, Півріччя нема, 9 місяців нема, і коли ми в листопаді придбали на 25, ось тоді з'явилося перевищення. Давайте, щоб не бути голослівною, 95 плюс 20 500 – це є 115, плюс 32 – це є 147 500, ще нема перевищення, і плюс 25 – це є 172 500. Так ось, важливо розуміти, що коригуємо ми не на суму, яка перевищує 172 500 мінус 162 500, а на усю суму, оскільки мало місце перевищення, усю суму помножено на 30%. Сума нашого коригування буде 172 500, вся сума придбань помножена на 30%. І це буде збільшуюча різниця. Ось вона. От така різниця, про яку мало хто знає. Чому? Бо всі звикли, що коли ми допомагаємо неприбутківцям, тоді є податкові різниці. А коли ми купуємо у неприбутківців, теж є різниці. Врахуйте це при складенні звітності за 2022 рік. Сподіваюсь, вам було корисно. Сподіваюсь побачити вас серед учасників онлайн-курсу. І пам'ятайте, що крім лекцій, уроків, крім практичного матеріалу, у вас ще буде можливість задати своє питання і отримати мою відеовідповідь. Тому до зустрічі! Па-па!